Вітаю із завершенням робочого тижня на календарі п'ятниця, шістнадцяте лютого, і ви дивитеся Капрі Ньюз. З вами у студії працює Анастасія Бурковська, і сьогодні говоримо про таке. Покровським керманичам все одно. Мешканці двоповерхівки два тижні живуть без даху, що злетів внаслідок обстрілу.
Где-то могут сразу все делать, а у нас почему-то ничего это не делается. Ни наш дом, ни восемьдесят шестой дом, ни восемьдесят четвёртый дом.
Обережно, вибухонебезпечні предмети. За останній тиждень у Донецькій області підірвалися троє мешканців, з них одна дитина.
Якщо ви натрапили на вибухонебезпечний предмет, категорично забороняється, по-перше, користуватися засобами радіозв'язку, мобільними телефонами, вони можуть спровокувати вибух, торкатися предмету і пресувати його.
Не ремонтують через великі борги. Мешканці однієї з багатоповерхівок Мирнограда уже два місяці живуть під дірявим дахом.
Обои вот это вот так вот посрывались и в зале, подсохло, мы заклеили. Потом, значит, опять течет, течет, страшно уже течет.
один і два мільярда гривень для будівництва фортифікаційних споруд на Донеччині. Денис Шмигаль про оборонну політику.
Наразі збудовано сотні кілометрів нових укріплень уже вздовж всієї лінії фронту, і темп будівництва постійно зростає.
Ідентифікація пенсіонерів В П О. Хто та як зобов'язаний її пройти.
В установах Ощадбанку ви можете звернутися і отримати відмітку про проведення ідентифікації.
Алгоритм дій під час артилерійського обстрілу у Покровську рятувальники провели рейд.
Ці заходи потрібні для того, щоб більшість людей не знають, що треба робити. Я, звичайно, що ми не встигаємо спускатися у підвал, тому що укриття, ну, доволі далеко. Ми йдемо у ванну.
Випуск новин починаємо з оперативного зведення поліції про ситуацію в області.
Поліцейські документували воєнні злочини Р Ф і рятували постраждалих. Під вогнем перебували вісім населених пунктів. Міста Новогродівка, Курахове, Селидове, Часів Яр, селища Гродівка, Очеретине, села Зоря, Новобахмутівка. Російські війська гатили керованими авіабомбами, З Р К С триста, ударними Б П Л А, Р С З В «Смерч» і «Град», артилерією. Руйнувань зазнали п'ятдесят п'ять цивільних об'єктів, сорок п'ять житлових будинків, два дитсадки, школа, спортивна школа, релігійна споруда, котельня, автомобілі, критична інфраструктура. Село Зоря Росія накрила зі смерчів, загинула людина. Ще двоє мешканців дістали поранень. Пошкоджено багатоквартирний і вісім приватних будинків, освітні заклади, газопровід, автомобіль. Трьома ракетами С триста вдарили окупанти по Новогродівці.
Поранили людину, пошкодили п'ятнадцять осель і дитсадок. Ще одна ракета С триста поцілила в Селидове, внаслідок чого пошкоджено тринадцять багатоквартирних будинків, котельня, освітній заклад, релігійний об'єкт. Авіаудар бомбою КАБ п'ятсот воєнні злочинці завдали по Часовому Яру. Загалом місто витримало п'ять атак, зруйновано багатоквартирний і чотири приватних будинки. Керовану авіабомбу росіяни скинули на Очеретине, зруйнували три приватних будинки. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.
Власники нерухомості у знищених містах не повинні будуть доводити факт її руйнування. У містах, де є катастрофічно великі руйнування, як то Маріуполь, Мар'їнка, Бахмут, багато інших міст та сіл, немає сенсу мати докази руйнування квартир, бо ми можемо побачити зруйнований будинок у буквальному сенсі з космосу. Тому це один з тих кейсів, які для нас, як для реєстру для оцінки, будуть дуже простими, зазначає виконавчий директор реєстру завданих агресією Р Ф збитків. Покровським керманичам все одно. Мешканці двоповерхівки два тижні живуть без даху, що злетів внаслідок обстрілу. Розбиралась у цій ситуації наша знімальна група. Обстріл, що стався тридцять першого січня, без даху над головою у прямому сенсі слова залишив мешканців багатоквартирного будинку по вулиці Залізнична, що у Покровську. Людмила Анатоліївна, мешканка однієї з квартир, каже, за ці два тижні у квартирі був і сніг, і дощ, і безкінечні калюжі. А ось допомоги від місцевих керманичів так чомусь і не дочекались.
После тридцать первого числа, когда был прилет, пострадали тут у нас три дома. семьдесят восьмой Залізнична, восемьдесят шестой, восемьдесят четвёртый. Две недели. Звонила в, это, в контакт-центр ноль восемьсот триста сто один, сказала так и так. Должны были приехать составить акт. Например, в Мирнограде на следующий день приезжают, составляют акт о прилете и все прочее. Две, э, мне сказали, ждите в течение, э, двух недель. Прошли уже две недели, я опять звоню. Мне ответили, так как много, мол, заявок, м, ну, мы не можем приехать. И эти все две недели у нас льет дождь, идет снег постоянно. И мы сидим на крыше, выбираем воду.
Сьогодні, шістнадцятого лютого, коли у квартирах уже усі стіни та стеля вкрилися грибком і потребують капітального ремонту, бачимо робітників, які все ж таки знайшли час полагодити дах. І уже не дивно, що час початку робіт якимось чином збігається із візитом телебачення. Одне полагодили, а інше випадково зламали, каже жінка. Адже через ці роботи тепер ремонту потребує трубопровід тепломережі.
Не знаю, что у нас за специалисты, как они делали. Они кидают этот шифер и, раз-, и пробивают, э, трубу по отоплению.
В двух местах. И вот полностью у нас квартира, один угол полностью кухни затек и коридор полностью, весь в воде, по колено воды было. Теперь все это мокрое, сколько оно будет э, сушиться, неизвестно. Э, Ну, а крышу когда сделают, тоже неизвестно. В итоге, э, получается, где-то могут сразу все делать, а у нас почему-то ничего это не делается. Ни наш дом, ни восемьдесят шестой дом, ни восемьдесят четвёртый дом. Получается, лей дождь, иди снег, кому что надо.
Питання пані Людмили цілком доцільне. Чому у громаді проблеми місцевих мешканців завжди йдуть на другий план? У той час, коли люди змушені починати ранок із прибирання озера у квартирі, керманичі звітують про любов та турботу до покровчан. І чому якісь роботи, чи то з ремонту даху, чи то з відсипання доріг, розпочинаються лише тоді, як стає відомо про приїзд журналістів? Питання риторичне, проте відповідь кожен містянин уже знає сам. Президент підписав законопроект про легалізацію медичного канабісу. Закон вводиться у дію через півроку після його опублікування. Це середина липня дві тисячі двадцять четвертого року. Законопроект регулює обіг канабісу лише у медичній, промисловій та науковій діяльності. Виробництво ліків жорстко контролюватиметься на усіх етапах. Препарати на основі медканабісу можна буде отримати тільки за електронним рецептом. Обережно вибухонебезпечні предмети. За останній тиждень у Донецькій області підірвалися троє мешканців, з них одна дитина. Подробиці дивіться далі.
Днями у Костянтинівці десятирічна дівчинка отримала поранення внаслідок вибуху від гранати через детонацію уніфікованого запалу ручної гранати. Вибухонебезпечний предмет приніс додому її брат. Того ж дня у Краматорському районі стався аналогічний випадок. На цей раз двоє чоловіків намагались розібрати артилерійський снаряд. В результаті вибуху один з них загинув, а інший отримав поранення. Де Ес Ен Ес вкотре нагадують мешканцям Донеччини про важливість дотримання правил безпеки.
Якщо ви натрапили на вибухонебезпечний предмет, категорично забороняється, по-перше, користуватися засобами радіозв'язку, мобільними телефонами. Вони можуть спровокувати вибух, торкатися предмету і пресувати його, кидати каміння чи тицяти його палицею. Також не можна заливати його рідинами, засипати ґрунтом або чимось його накривати, розводити поруч багаття. Краще відійдіть на безпечну відстань сто-двісті метрів назад тією ж стежкою, якою ви прийшли.
Виявлення вибухонебезпечних предметів потребує негайних та обережних дій. Важливо дотримуватися правил безпеки, негайно повідомляти відповідні служби та уникати будь-яких дій, які можуть призвести до вибуху. Не забувайте, що тільки підготовлені спеціалісти повинні знешкоджувати вибухові пристрої. Ваша безпека та безпека оточуючих завжди повинна бути на першому місці.
Вагітні жінки тепер можуть самі визначати початок декретної відпустки. Обов'язок йти у декрет до пологів скасовано. Натомість жінка може обрати, коли почнеться її відпустка. Після тридцятого тижня вагітності потрібно лише обрати бажану дату та подати заяву до лікаря. Кількість днів відпустки чи розміру виплат у цьому випадку не зменшиться. Не ремонтують через великі борги. Мешканці однієї з багатоповерхівок Мирнограда уже другий місяць живуть під дірявим дахом. Подробиці дивіться просто зараз у нашому наступному сюжеті. Протікаючий дах уже звична проблема для мешканців старих багатоповерхових будинків. З таким питанням зіткнулася і місцева мешканка Мирнограду. Проблема дірявого даху пані Ларису переслідує вже близько двох місяців після одного з буревіїв.
Месяца два-полтора назад, вот когда был сильный ураган, у нас э, рубероид сорвало. Но это не только у нас. Начала текти водичка, снежок. Мы вот сюда подставляли, сюда. Обои вот это вот так вот посрывались и в зале, подсохло, мы заклеили. Вот. Потом, значит, опять течет, течет, страшно уже течет.
За допомогою зверталася і не раз. Проте, як бачимо, жінка і досі змушена жити у вогкій квартирі з грибком на стінах.
До Светланы, это старшая подъезда. Она мне сначала говорила, что ни одной у меня, вот, но нет денег. Дня три назад, четыре, проснулись от того, что полная квартира дыму. Это, на- м, наверное, где-то что-то с проводкой. Я опять ей говорю: Света, ты что, хочешь, чтобы у меня загорелась квартира? В статусе бомжа была. Она говорит, нет денег. Я говорю, хорошо, если тут не открывают, я буду стучаться в другую дверь. Сначала не было погоды, потом мне это была рубероида, вроде бы уже появился рубероид. Сейчас нет денег. Но мне что делать?
Аби розібратися у цій ситуації, намагаємося зв'язатися із старшою під'їзду Світланою. Жінка каже, ремонт даху наразі зробити неможливо, адже у будинку велика заборгованість, і люди, які евакуювалися чи переїхали, просто відмовляються платити.
Писано заявление, все знают в горисполкоме, что у нас сорвана крыша. Предоставляла фотографии старшая дома в горисполком, сколько э, квадратных метров у нас сорвана крыша. Но нету денег на доме, не платят люди. Течет все, не только двадцать третья квартира. И в третьем подъезде течет, везде течет. Заказали тридцать шесть, м, как их, мотков этих рубероида и десять листов оцинковки.
Як виявилося, ця проблема не локальна і страждають майже усі мешканці будинку. І навіть якщо військова адміністрація виділить будівельні матеріали, то коштів на оплату послуг ремонтників просто немає.
Но надо на газ, да, полить, Этот рубероид. И человеку заплатить компании, кто там придет это делать. Но кто-то сейчас бесплатно будет делать? Ну, естественно, нет. И люди это не понимают. Но кто будет делать бесплатно дах? Старшая за свои деньги? Ну, G, э, двадцать, да, у двадцать четвёртой квартиры нет долга, и у меня нет долга, и в двадцатой квартире нет долга. Но помимо крыши у нас, ну, у нас делается что-то в доме. Вот люди не понимают.
Без сторонньої допомоги не впораються, кажуть люди. Тож, чи відремонтують дах мешканцям однієї з багатоповерхівок Мирнограда, сказати складно, адже через великі борги ремонтні роботи розпочати наразі неможливо. один і два мільярди гривень для будівництва фортифікаційних споруд на Донеччині. Денис Шмигаль про оборонну політику.
Нещодавно прем'єр-міністр України Денис Шмигаль із робочою поїздкою відвідав Донеччину. Під час цього візиту було проведено засідання уряду, на якому були обговорені питання оборони країни та підтримки військових.
Від початку дві тисячі двадцять четвертого року з резервного фонду держбюджету уряд виділив двадцять мільярдів гривень на фортифікації. Додатковий ресурс з інших джерел фінансування складає ще десять кома сім мільярдів гривень.
Понад шістнадцять мільярдів гривень було виділено для будівництва фортифікаційних споруд у прифронтових регіонах країни.
У Харківській області три і дев'ять мільярда гривень, для Запорізької області один і три мільярди гривень, для Донецької області один і два мільярди гривень, для Херсонської області понад один і два мільярди гривень.
За словами прем'єр-міністра, роботи з цього напрямку на Донеччині вже тривають.
Наразі збудовано сотні кілометрів нових укріплень уже вздовж всієї лінії фронту, і темп будівництва постійно зростає. В цьому контексті окремий напрям нашої роботи – це залучення інженерної техніки від партнерів для земляних робіт та усунення перешкод, машини для знешкодження мін і вибухових речовин, ремонтно-евакуаційні машини, придатні для роботи на лінії фронту, вантажні авто, тягачі та багато іншої інженерної техніки.
Під час засідання Денис Шмигаль анонсував зміни в обліку військового майна. Відтепер дані зберігатимуться в електронному форматі.
Йдеться про те, що командири мають отримати право списувати військове майно своїм наказом без погодження з вищими посадовцями. Це стосується майна вартістю до ста тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, це орієнтовно один і сім або понад один і сім мільйона гривень. Ці норми не будуть поширюватись безпосередньо на зброю, але дають можливість списувати без зайвої тяганини знищені дрони, боєприпаси, автомобілі та інше майно, яке на фронті має дуже недовгий час життя.
Також посадовець зазначив, що Україна очікує поставку еф шістнадцять від країн-партнерів. Для обслуговування цих літаків вже активно готується інфраструктура.
У Мінветеранів надали двісті двадцять дев'ять статусів У Б Д добровольцям цивільним. Йдеться про українських захисників і захисниць, цивільних осіб, які у перший місяць повномасштабного російського вторгнення з двадцять четвертого лютого по двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять другого року самостійно або у складі добровольчих формувань стали на захист України, проте не були оформлені до складу будь-яких військових формувань або правоохоронних органів. Ідентифікація пенсіонерів В П О. Хто та як зобов'язаний її пройти.
Українські пенсіонери, що стали вимушено переміщеними особами, мають кожні три або шість місяців проходити ідентифікацію. Вона необхідна для того, щоб перевірити, чи дійсно людина, яка отримує кошти від держави, є живою і чи отримає виплату саме та особа, якій вони були призначені.
На сьогодні форми – це перше фізичної ідентифікації. В тих установах Ощадбанку, де ми отримуємо пенсійну виплату, тобто в установах Ощадбанку, ви можете звернутися і отримати а, відмітку про проведення ідентифікації.
Фізичну ідентифікацію мешканці пройти можуть і в органах пенсійного фонду. Особисто завітати до органів пенсійного фонду мешканці можуть у наступних містах.
Ці наші пенсіонери-отримувачі можуть сьогодні фізично звернутися до підрозділів пенсійного фонду, які знаходяться в містах Краматорськ, Слов'янськ, Лиман, Дружківка, Костянтинівка, Покровськ, Селидово, Новогродівка, Добропілля, Олександрівка, Мирноград.
Ідентифікацію провести можна і у дистанційному форматі.
Далі в нас є форма ідентифікації через особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду, але через застосунок Дія.Підпис.
Вимога фізичної ідентифікації не є нововведенням. Ця норма діяла в Україні протягом майже двадцяти років. Для її проходження мешканцям потрібно надати лише документ, що посвідчує особу, та ідентифікаційний код.
В Україні до кінця року запустять є-гривні. НАБУ планує запустити пілотний проект для використання цифрової валюти є-гривні уже у другій половині дві тисячі двадцять четвертого року. Орієнтовно експеримент триватиме близько півроку. Взяти участь у тестуванні використання цифрової гривні зможуть усі охочі.
Алгоритм дій під час артилерійського обстрілу. У Покровську рятувальники провели рейд.
В умовах війни, коли ворог ледь не щодня нещадно обстрілює не лише критичну інфраструктуру, але й цивільні житлові будинки, необхідно бути готовим до виникнення будь-яких надзвичайних ситуацій. Від початку повномасштабного вторгнення ворог вбив тисячу вісімсот шістдесят три мешканця Донеччини та чотири тисячі п'ятсот сімдесят п'ять людей були поранені. Співробітники Де Ес Ен Ес вийшли на вулиці Покровська, аби провести роз'яснювальну роботу з мешканцями, що робити під час артилерійського обстрілу.
Один із найбільших небезпечних видів вогневого враження є артилерійський обстріл. Якщо ж ви застали артилерійський обстріл, треба негайно спуститися до підвалу. Як, у випадку, якщо підвал відсутній або зачинений, зайдіть до сусідів на першому поверсі. Якщо артилерійський обстріл застав вас у будинку зненацька і не лишилося часу зреагувати, швидко йдіть у кімнату, віддалену від напряму, звідки ведеться обстріл. У приватних будинках зайдіть у льох. В укриття необхідно взяти телефони, запас води та їжі, документи.
Також рятувальники розповіли, що потрібно робити у разі завалу будинку.
Якщо відбулося руйнування будинку та споруд, рятувальники у найкоротші терміни будуть на місці. За можливості телефонуйте за номером сто один. Головне, не панікуйте та намагайтеся зберігати спокій.
Мешканцям Покровська рятувальники вручили інформаційні листівки з основними правилами безпеки.
Если начнется у нас на наш дом, э, я молюсь, оно пролетит мимо. <laughs> Думаю, не будет у нас обстрелов. Какие действия? Ну, наверное, будем э, куда-то прятаться. Э, Между коридоре, вот, между стенами прятаться, как с- говорили. А где еще прятаться? У нас, во-первых, э, на нашем доме нет ни укрытий, ничего. На улице падать надо на землю. Что голову закрывать руками, я думаю, и это основное.
В помещение заходим, когда звучит тревога.
Я думаю, що, звісно, ці заходи потрібні для того, щоб більшість людей не знають, що треба робити. Я, звичайно, що ми не встигаємо спускатися у підвал, тому що укриття, ну, доволі далеко. Ми йдемо у ванну, тому що іншої коридору у нас як такового немає, тому що вікна виходять якраз на нього, тому ми йдемо в ванну, так.
Правильно, чтобы люди знали, может. Просто некоторые в панике бывают люди, все забывают, да и все.
Ну, а так правила двох стін придержуємось. Да, якщо вибух, то зрозуміло, падати треба.
Не знаю, спасать своих детей и себя. Правила двух стен, это, это сразу первым делом, конечно.
Була дочка і внучка, от попали під таке. Ну, що, навірно, скоріш усього, Не панікувати. От це єдине, тому що от вилетіли вікна, дах, забор, гараж, все. А вони вдвох були вдома, чоловік на роботі. Я сама вдома, починають, от у Мирнограді живемо, починають стріляти. Виходимо, відкриваємо двері, виходимо у коридор, стоїмо у коридорі, <laughs> тому що е, укриттів як такових у нас там немає, нікуди не, то так от і живемо.
Пам'ятайте, лише ваша обережність рятує життя. Бережіть себе та своїх близьких.
Тепер час дізнатися прогноз погоди на завтра, сімнадцяте лютого. У Покровську на зміну похмурому ранку прийде ясний день. Хмар на небі не буде до самого вечора, без опадів. Температура коливатиметься від шести градусів морозу до трьох градусів вище нуля. Наразі це всі новини на сьогодні. Бажаю мирних вихідних та бережіть себе.